У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році я закінчила медичну академію нашу за спеціальністю загальна хірургія. Спочатку працювала загальним хірургом, а потім перейшла в опікове відділення. Подобалась мені ця спеціальність. І так працюю вже сорок сім років. Я не шкодую, мені подобається моя спеціальність. Причому це, знаєте, опікова травма – це дуже тяжка травма, дуже тяжка. Страждання, біль, дуже довго лікуються в нас хворі, іноді по два-три місяці. Ми разом з ними переживаємо, забираємо частинку цієї болі, переживання, і потім бачимо, як вони починають видужувати. Дуже багатоетапно є пластичних операцій, не одна, дві. Іноді бувають хворі, у яких і десять, і дванадцять операцій ми робимо, пересадки шкіри. І ми бачимо, як вони піднімаються, як вони починають, як кажуть, нове життя вже в такому стані. Чудовий, потужний колектив. Це вже четверте покоління, коли я тут працюю. Колектив у нас чудовий, завідуючий у нас дуже хороший Сергій Володимирович Слісаренко, професор, доктор меднаук. Дуже хороші колеги мої, лікарі
А чи бувають дива?
бувають. Як можна пояснити це, мабуть, сама людина так може себе настроїти і, і, і вірити у це виздоровлення. Багато таких випадків. От зараз у мене є такий Дімочка, рік назад він переніс опіки військовий, дев'яносто п'ять відсотків. Було у нього там і глибокі, але в основному поверхневі другого або ступеня. Він хотів жити. Перше, я, коли він прийшов до тями, я кажу: Діма, як справа? Він каже, у мене донька маленька, я хочу її бачити, їй рік, Софійка. Це
Зараз дуже багато військових так потрапляють з цими травмами.
дуже багато, дуже. І не тільки з чисто опіками, а травми бувають і черепно-мозгові, і осколкові поранення, і переломи бувають разом з опіками, ампутації травматичні бувають. І якщо по травмі опіковій він у нас тяжкий, то ми маємо його тут лікувати. Потім вже просимо там спеціалістів, які суміжні, приходять нам на допомогу. Зараз відморожень дуже багато. Іноді по двадцять-тридцять чоловік за добу поступали з відмороженнями. В нашому колективі легко, хоча фізично важко дуже дивитися на ці страждання і надавати допомогу. Стараємося всі. Тільки привозять хворих нам зразу ж. Лікар дивиться, перев'язує, медсестра йде, оформляє історію хвороби, персонал молодший, нянечки наші, перевдягають, годують. Ну, стараємося, ну, як, як вдома вони повинні бути у нас.
Наскільки дорого лікуватися військовим у вашому відділенні?
Військовим безкоштовно, але лікувати опікову травму взагалі Це дуже великі кошти виділяються. Військові у нас безкоштовно лікуються. І навіть вже коли вони виписуються, іноді через рік, через півтора приходять з наслідками опікової травми, все це безкоштовно, пластичні операції робляться.
Розкажіть, як ви себе почуваєте?
Та вже набагато краще.
Як давно ви сюди попали?
Вчора, вчора.
І вже краще почуваєтесь?
Ну так, звісно, да. День пробув мені, я вже ходити почав нормально. Я вже відкриваю очі, бачу.
Це дуже велике задоволення допомагати людям, дуже велике. Люблю я свою роботу, люблю хворих, люблю людей.
Вона дуже, дуже молодець, вона і підтримує, і розказує, об'ясняє. Ну, саме головне, моральна підтримка. Ну, вона молодець. Видно, що лікар зі стажем, ну, молодець, тут я нічого не скажу. Шкодую, що взагалі потрапив в больницю, а <laughs> що сюди, то не шкодую, ні.
Після перемоги буду уділяти більше, мабуть, уваги своїй сім'ї. Бо донька, як була маленька, вона казала, ти любиш більше хворих, ніж мене. От, буду старатися для, для своїх рідних уваги більше приділяти. Ну і щось для себе там. Вишивати, я люблю вишивати, добре, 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 така в мене традиція. А там буду дивитися, як. Живемо сьогоднішнім днем.